Давайте разом відгадаємо загадки про лісових мешканців. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Підкажіть мені. Так, це бурий ведмідь. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Вовка. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, ну а звуть її лиса. Сама маленька, шубка руденька, хвостик довгенький, вушка гостренькі, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Хто це, дітки? Білка. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Відгадайте, діти. Зайчик. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг ось так. Здогадались? Це їжак. Давайте з вами згадаємо, що дикими називають тих тварин, які живуть окремо від людей. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви впорались з усіма моїми загадками. До побачення!